Ну і поки наші блогери сидять у російських інфопомойках і вивалюють всі свої істерики на українців, так все довкола і буде тривати. Користі від них ну просто реально ніякої. Тому вони мають знати, де закінчуються береги того, що вони можуть впливати на аудиторію, аби зберігати за собою відповідальність, а що не можуть. А взагалі могли би і молитися, і опинитися за океаном, подалі від війни, від якої вони так всі втомилися у тилових містах. От як тренер з Луцька Юрій Клюц.
Ти можеш не говорити, але я хочу записати одне відео. Сьогодні 9.10.2023 рік, і я хочу сказати, що через рік, максимум два, ми будемо в Америці з тобою. Це 100%. Ми в Сан-Франциско.
Таке гарне і невимушене пояснення. Мабуть, на кордоні наш фітнес-коуч так і передав прикордонникам. Молюсь кожен вечір за переїзд до США. Ось вам освячений резерв. Випускайте.
Господи, допоможи.
8 років безперервної віри, щоб одного дня це втілилось в реальність.
Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать.
Що може бути краще волинянина, який звалює до США без особливих пояснень, як це у нього виходить в умовах війни, і потім постить відео під російські пісні. Блін, щось тут не те. Хоча, якщо погортати інстаграм цього спортсмена, дописів про війну там можна на пальцях порахувати. І те десь в березні 2022-го. Подякував ЗСУ і досить.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Як ти, найщиріші два слова, що ти? Ми за крок до свободи знати, те, що вже перемог, і завтра настало живе і здорове. Як ти, найщиріші два слова, що ти? Ми за крок до свободи знати, те, що вже перемога.
Але волиняка утікака все ж таки мислить стратегічно. Дістався одразу з США, а не сусідньої Польщі, наприклад. Бо з нових білоруських казок самі поляки скоро почнуть тікати до Лукашенки. На картоплі працювати, бо у них зубожіння. Ну ось людина сама бачила.
Сегодня он порядка 5% уже живет за чертой бедности. Людям есть нечего, люди не могут себе позволить вдвоем с ребенком куда-то в центр поехать, потому что билеты дорогие на автобус, на трамвай, на троллейбус. Поэтому ездят по одному, там, если надо, по каким-то делам. Представляете, до чего дошло? То есть не может купить талончик на проезд сегодня.
Оцей герой Алексій Біляєв – це людина, яка фактично відповідає за всю білоруську, не боїмося цього слова, журналістику. Декан в державному університеті має інші вагомі заяви. Ознайомтеся, будь ласка.
Вот появились сведения, вброшенные со стороны некоторых там немецких аналитиков, что якобы там к весне-лету 2024 года украинский конфликт может закончиться победой России, а тогда это неизбежно приведет к столкновению России с Западом.
Отже ж, брехунець, вже літо, а зіткнення Заходу та Росії все ще немає. Щось пішло не за планом. А так хотілося побачити, як американські томагавки летять на Чорноморський флот та російські аеродроми. Ох, ну нічого, почекаємо.
Сегодня НАТО – это такая притягательная морковка для Украины и для Грузии.
О, яке вишукане формулювання. А що ж тоді Росіюшка для Білорусі? М? Можливо, щі, в яких зможе потонути одинока білоруська картопелька. Або, можливо, колорадський жук на бабусиній грядці в Білорусі.
Войне на Украине, которую развязали США, которая не нужна ни украинцам, ни россиянам, а нужна именно в первую очередь американцам.
Ну, звісно, росіянам війна не нужна. Саме тому прості щемякінці, пробачте, щебекінці, надягають на себе футболки із красномовно миротворчим підписом «Всех порвем красиво». Ех, рвуться, щоправда, не всі, а лише щемякінці. Ну, тобто, щемекінці. Ну, щебекінці, коротше.
Вот прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла, колесо, лобовое стекло влупило. Что делать при этом случае?
Та невідомо, що робити в этом случаї. Але ми б порадили піти в СВО і влаштувати диверсію на російських військових складах. М? Головне не переїжджати до російської столиці, бо навіть якщо ти руська певица Настя Єрмак, ти все одно можеш відгребти в метро. Чому?
Та тому що зачіска така гейропська, не русская. Правильно, а треба, щоб була отака зимняя вишня, або лисий хвост, або як медуза Горгона у Міланчика в Саранське.
Чем? Камеру.
А ты убери камеру.
Ты понял? С вагона. Я тебя, и твоего сейчас блин. Ясно? С***ались, блин. Не русский, ты позор, ты русский, блядь.
Какой-то чел накинулся просто в метро и говорит: ты позоришь русский народ. Говорит, я тебя сейчас твоего парня. Просто весь вагон нас вел, выгонял, и все люди типа смотрят на это, стоят.
Ех, грустно то как. А ми думали, що усі русичі браття, як цей герой СВО. От подивишся і одразу хочеш єднання братських народів. Ми ж славяне, не розлей вода. Здається, правда, що у цього русича є лише одна сестра – королева ДНР. Треба їх, до речі, познайомити. Поговорять про своє, Пушкіна почитають, почайовнічають. Клас! І, до речі, про Пушкіна. Щоб ви не сумнівалися, в Україні і досі є персонажі з його фан-клубу. Я себе лише заспокоюю тим, що персонажі ці вже, так би мовити, старшої вікової групи. Скоро фан-клуб доведеться закривати.
Якою відомою людиною ви б хотіли стати на один день?
Пушкиным.
А чому саме ним?
Я учительница русского языка и литературы. Я окончила университет, факультет русская филология. Это мой любимый предмет, любимый поэт. И выше Пушкина. Пушкин – это космос, космос, космос. Пушкин – это космос.
Поняв.
Отакої. Якщо ви думали, що найбільш непотрібна річ – це сигнали повороту у БМВ столичних мажорів, то ні. Досі десь існують учительниці русского языка. Але є реально серед українців дуже круті персони, які мали б знати русский язик як рідний, але раптом вирішили, що не варто. Як от Олександр, який в 2021 році переїхав з Москви до України. Тепер він працює у футбольному клубі «Чернігів» і під час російської блокади міста нікуди не виїжджав, попри всі ризики. Якщо Олександр, саме Олександр, а не Олександр, готовий вивчити українську мову, то чому інші українці досі не можуть? Не втямки.
Родом я з Москви і маю громадянство країни-агресора. Надихають такі люди, як Степан Бандера, бо людина, яка поклала все своє життя, в принципі, на боротьбу за українську незалежність.
Скажи паляниця.
Паляниця.
Полуниця.
Полуниця. Я ніколи спеціально українську мову не вчив, тобто я так більше не хватався скоріше. Бо це було як? Коли ти слухаєш музику, дивишся якісь події по телебаченню, ну, воно все одне ти запам'ятаєш якісь речення, якісь слова. Я не розумію, як це, яка може бути російськомовна щелепа, бо, ну, я вважаю, що, ну, нема, в принципі, якихось обмежень для людей у тому, щоб вивчити мову. Так, це може бути важко, коли там тобі 60, там 70 років або щось таке, але коли ти, в принципі, все життя живеш в Україні, то воно якось має бути автоматично. Декілька разів я чув на свою адресу таку фразу, мов, типу, хороший русський, але я завжди кажу, що я не вважаю себе росіянином взагалі. Я, в принципі, відчуваю себе українцем, бо я така ж сама частина там українського суспільства. Ну, я тут, в принципі, повністю адаптувався, я свій вивчив мову. Але так, ну, за паспортом, на жаль, паспорт в мене залишається російський, але я сподіваюся, мрію про це, що однажды отримую синій український.
Ось такі люди, ось така велика і різна країна. Але від вас буде залежати, яким буде її наповнення. Не забувайте допомагати ЗСУ, відписуйтеся від недоблогерів в Інстаграмі і намагайтеся хоч трохи контролювати, що дивляться ваші діти. Я цим буквально щойно займалася. Слава Україні! Слава силам оборони! Не забудьте підписатися на наш канал і написати в коментарях, що ви думаєте щодо озвученого. Ну і не забувайте ставати патронами нашого проекту. Система Patreon Яніна Соколова. Берете в Google, вводите Patreon Яніна Соколова. Це ваш внесок в те, що ми робимо щодня. Ну і не забувайте реєструватися в BuyMeACoffee. Ви відмовляєтесь від кави, ну а ми робимо для вас проект. І так само банка в Mono-банку. Це все доступно в описі до цього відео. Шлю вам сердечки. Слава Україні, слава силам оборони. Дякую всім вам за довіру. До зустрічі, друзі.